Так, нам потрібна зброя, боєприпаси. нам потрібна фінансова підтримка. Нам потрібне посилення санкцій. Потрібні вторинні санкції для тих, хто підтримує російську воєнну машину. що стосується мобілізації, то справа ось у чому. Український уряд прийняв необхідне законодавство. І нам дійсно потрібно збільшити кількість військовослужбовців. Це правда. І це реальність, в якій ми живемо. Тому що Росія більша, вона має величезний потенціал. але навіть не зважаючи на це, росіянам не вдалося мобілізувати стільки військових, скільки потрібно. і це одна з причин, чому вони попросили Кім Чен іна іншого воєнного злочинця відправити своїх військових на поле бою. Можете собі уявити, в Росії 140 мільйонам населенням не вдалося провести мобілізацію. Тому моя відповідь так: Україні потрібні військові, але справа в тому, що Україні потрібна зброя, багато зброї. Єдиний спосіб відповісти на повномасштабне вторгнення це повномасштабна підтримка. Я щойно бачив ці будівлі, прототип ракети Таурус Гадаю, найкраще місце побачити цю ракету це на полі бою в Україні, а не в цьому приміщенні. Тому я закликаю уряд Німеччини надати «Таурусу» Україні хочу ще раз наголосити: ми дуже вдячні Німеччині, США, Естонії і всьому вільному світу за вашу підтримку.